Соскучились. Ну що ти такого говориш? Хто це буде на це відповідати? Втерти носа своєму колишньому, це може бути неприємно. А він прийшов просто розвести вас на секс. Тому що ти не справжня. Зупиніться і запам'ятайте. В принципі, зі своєю кукушкою так все получше вже. <laughs> десять важливих питань до себе ви повинні поставити перед побаченням. Вітаю, вітаю, мої любі підписники і підписниці мого каналу про стосунки з Іриною Савчук, менторкою зі стосунків і психологинею. Сподіваюся, що ви трішки соскучились, тому що я особисто на, мабуть, гарний місяць нічого не знімала і відпочивала. Сподіваюся, що ці відео будуть початком нашого нового з вами сезону про знайомства, сайти знайомств, побачення, психологію стосунків, чоловіків і багато-багато чого цікавого я для вас підготувала велике відео. Поки ви, я сподіваюся, підписуєтеся на мій канал, я розкажу вам, які десять важливих питань до себе ви повинні поставити перед побаченням. Ну що, якщо цікаво, поїхали далі розбиратися, що ж такого ти повинна запитати у себе, щоб побачення пройшло максимально для тебе ефективно. Перше і дуже важливе, взагалі, здається банальним, навіщо я йду на цю зустріч? Здавалося б, що Іра, навіщо нам це питання? Ну що ти такого говориш? Хто це буде на це відповідати? Але насправді це дуже важливо. Ви інколи, не розуміючи власної цілі того, що ви туди йдете, заради чого, да? Ну, можна сказати, так, а вже ж, Іра, я хочу вийти заміж, я хочу зустріти свого чоловіка, навіщо таке мені питання? Да? Тобто це може викликати якусь бурю емоцій. Але насправді дуже часто ми можемо йти на побачення просто, щоб собі щось довести. Розійшлася з токсичним колишнім, бігом на побачення тут і зараз, тому що хочу довести собі, що ще чогось вартої і вартої чоловічої уваги, наприклад, або втерти носа своєму колишньому тим, що я дуже швидко зустріну нового і вийду заміж. Я чую масу різних моментів, заради яких ходять на побачення. Тому я вас попереджаю, обов'язково чекніть себе на це питання, тому що якщо ви йдете на зустріч не дізнатися нову людину, не поцікавитися, тобто не розширити свій такий кругозор ще однією людиною, а щось собі довести, то ви повинні розуміти, що на таке побачення ви потратите більше енергії, вам, можливо, придеться грати якусь роль, яка забере у вас кількість енергії. Це може бути заздалегідь невдале побачення, якщо ви хочете закрити якусь неекологічну потребу іншою людиною. Тому що, розумієте, якщо ви йдете щось собі довести, а не цікавитись людиною, а напроти вас, наприклад, буде сидіти класний екологічний чоловік, який, наприклад, прийшов на побачення для того, щоб познайомитися з класною жінкою і, можливо, навіть будувати в майбутньому сім'ю, да, а не просто розвести її на секс. А ви прийшли з іншою ціллю, то це може бути неприємно. Або, наприклад, коли ви приходите, от оцініть, та, на побачення До чоловіка, і ви хочете поцікавитися, дізнатися його, а він прийшов просто розвести вас на секс. І виходить така неоднакова інвестиція у це побачення, це відчувається, і ти вигораєш, і відчуваєш себе після таких побачень дуже втомленою. Друге, воно дуже дотичне до першого питання до себе. Я насправді хочу сподобатись людині чи пізнати іншу людину? От з якої мотивації ви дієте? Чому я це питаю? Якщо ви приходите з цікавістю до іншої людини, ви будете намагатися з цієї цікавості ставити їй питання, і ваша розмова, ваше побачення, воно буде цікавим, воно буде живим, воно буде таким емоційним, можливо, в чомусь, так, розумієте? А якщо ви приходите сподобатись, воно може бути тугим, дуже незручним, тому що там не скажи, там не відреагуй, там не покажи якусь емоцію, тому що ти не справжня. Третє питання, яке я рекомендую собі поставити перед тим, як ви починаєте ходити на побачення, це що для мене точно червоний прапорець. Заздалегідь нагадайте своєму мозку те, що, можливо, ви пропустили в минулих стосунках. І це от прямо зараз зупиніться і запам'ятайте. Тому що романтизація стосунків, романтизація чоловіків, голод, самі знаєте, якого характеру, і я зараз не про їжу і тарілочниць. Голод навіть на увагу, він може настільки затьмарити ваш мозок, що ви не відслідкуєте реально, якщо цей червоний прапорець там трапиться, наприклад, на цьому побаченні. Тому нагадати собі зайвий раз, що для мене там, наприклад, не залишив чайові червоний прапорець, ставлення там до офіціантів, червоний прапорець, як зустрів, як провів, там, да? Тобто якісь такі базові червоні прапорці, такі просто своєму мозку, там, от пам'ятаєш, да? Типу це залишилось, ми повинні собі обов'язково про це нагадати. Тоді тобі буде простіше не падати в романтизацію і не провалюватися в людину, коли ти все одно будеш десь дотично аналізувати, чи є ці прапорці. Четверте і дуже важливе питання – це що може зробити цю зустріч приємною, якщо, наприклад, навіть не буде другої зустрічі і не буде продовження. Отут мені цікава ваша думка. До того, як я продовжу, що ви думаєте про це питання, напишіть, будь ласка, у коментарях. Поки ви пишете свій коментар, хочу вам нагадати, що для тих, хто любить спілкуватися з чоловіками, але поки що не зустрів свого, але хоче зрозумілу схему від побачення до обручки, обов'язково приходьте на мій прев'ю курс «Архітектура щасливих стосунків», посилання під цим відео, де ви зможете зрозуміти систему, яку я пропрацьовувала роками, <laughs> яку я склала з купи своїх навчань і протестувала вже не тільки на собі, якщо що. <laughs> О, тому що вже багато дівчат пройшли саме цей курс, хтось вже виходить заміж, хтось в щасливих стосунках, тобто у кожного вже свій процес, але коли ви знаєте цю схему, у вас точно дуже багато чого стає на свої місця і знімається велика купа стресу і тривоги щодо нових зустрічей і побачень. Я сподіваюся, що ви написали коментар, почули мою рекомендацію щодо курсу «Архітектура щасливих стосунків» і поїхали розбиратись, в чому важливість питання, що зробить цю зустріч приємною. Перше.
Ви будете йти заздалегідь, знаючи, що якщо ви, наприклад, з'їсте свій улюблений десерт в ресторані, який вам подобається, якщо навіть прийде там чоловік, який вам не сподобається, або ви йому не сподобаєтесь, або не підійдете один одному і так далі, то як мінімум ви з'їсте дюжину устриць або там свій улюблений десерт, і це підніме вам настрій, і ви просто класно проведете вечір. Тобто, про що тут? Про вашу потребу. Якщо ви йдете на побачення, не тільки в те місце, яке вибрав він, і там не знаєте те місце, а ви йдете провести класно час з якоюсь новою людиною в місці, де ви знаєте точно, що ви зможете там з'їсти щось смачне, побачити якийсь гарний вид, почути якусь класну музику там і так далі, да? То вам буде простіше не розчаруватися, якщо побачення не складеться, і вам буде вільніше на самому побаченні себе почувати. Наступне і важливе, нагадаю вам ще раз, тому що дуже часто в це падають як дівчата, так і чоловіки. І, в принципі, для перших побачень це дуже часто притаманне вдягати на себе роль кращої версії себе, і потім, <laughs> окрім того, що носити її довго, можливо, незручно, тебе ще й не бачать справжньою, а потім ти відкриваєшся з якоїсь сторони, до якої людина не готова. То п'яте питання якраз про те, чи ти точно не граєш роль і чи ти точно готова бути собою. Чому це так важливо? Насправді, коли ти психологічно, давай назвемо це, дозріваєш, да? До віку, в якому тобі комфортно себе почувати, в якому менше тривоги, в якому більше злагоди з собою, зі своїм внутрішнім, зі своїм зовнішнім, в принципі, зі своєю кукушкою так все получше вже, <laughs> да? То легше йти на побачення, будучи собою з цікавістю, і не намагатися комусь сподобатись, тому що ти отримуєш відмову, відмова – це складно і так далі. Да? Оцей весь букет коктейль. Намагайся робити все, щоб навіть якщо ти трішки овертривожна, окей, людина повинна про це знати, що це твій стиль життя. Будь до себе не такою вимогливою, нічого страшного, ти комусь саме така, саме своїй органіці і потрібна. Нещодавно з однією із дівчат, яка давно вже в мене навчається, і колись вона давно була в менторстві,
Якщо ти давно не можеш вирішити запит, переходь до мене в менторство. Менторство – це унікальний продукт такої концентрації моєї твоєї уваги на запиті, який для тебе важливий саме тут і зараз. Ми зможемо розкачати твій простір для того, щоб знайти в ньому рішення саме для твоєї ситуації. Менторство варте твоєї уваги, повір. Кількість місць, як завжди, обмежена, тому що ця послуга потребує мого дуже сильного включення. Тому якщо для тебе це цікаво, пиши мені обов'язково, і я подивлюсь, на який найближчий час є вільні місця в менторство. До зустрічі!
про те, що невже насправді, коли ти на себе вдягаєш маску, це так видно. На що я відповіла, що так, коли ти проходиш свої рівні, підростаєш психологічно, ти починаєш в інших бачити, як оте, як ти стараєшся сподобатись, як оте, як ти намагаєшся бути кращою, ніж є насправді. Як це капець видно людям, які вже пропрацювали це.
Тому якщо ти думаєш, що ніхто цього не помітить, це неправда, це помітять. Просто що поки що ти цього не помічаєш в інших. Намагайся розкривати в собі свою справжність, а не придумувати, на кого ти повинна бути схожою, щоб сподобатись. Ні на кого, ти повинна бути собою. Тому що чесність – це найцінніша валюта на сьогодні, на мою особисту суб'єктивну думку. Я сподіваюся, що ти підписалась, чекаєш наступну частину цього відео з наступною частиною п'яти питань. Я тобі їх прямо зараз буду записувати і випущу <laughs> через тиждень. А поки що запрошую тебе у свої соцмережі, запрошую тебе у свій трец, у свій телеграм-канал, у свій інстаграм, у мене є навіть тікток. Де хочеш, приходь і розвивай свої знання про довготривалі щасливі стосунки. Дякую тобі за увагу.